Середа, двадцять друге травня, це новини коротко вітаю. Збивав з ніг та лупцював. У Дніпрі біля театру опери та балету чоловік побив кількох жінок. Одна з постраждалих у лікарні. Чи затримали нападника? Репортаж Анастасії Вільхової вже у вечірньому випуску. Чи кинулись дніпряни штурмувати Т Ц К у зв'язку із новим законом про мобілізацію? Гостя нашої студії, речниця Дніпропетровського обласного терцентру комплектування. Не пропустіть. Змія влізла в гараж. На одному з житломасивів Дніпра хвостата налякала чоловіка. Чи вдалося упіймати гада і куди його поділи? Матеріал Тетяни Заєць. У Дніпрі почалися рейди незаконними ринками. Контролери питають у продавців дозволи на торгівлю та сертифікати на продукцію. Скільки штрафів уже виписали, в новинах на одинадцятому каналі. Під час війни автотранспорт не евакуйовуватимуть. Відповідний законопроект схвалила Верховна Рада. Водночас штрафи за паркування на місцях для осіб з інвалідністю залишають. Ці та інші теми дивіться сьогодні в новинах на одинадцятому каналі. Підписуйтеся.